Друзі, з'явилася деяка інформація про стрільця, який, ймовірно, фактично хотів чинити замах на Трампа. Це Райан Рут. Це чоловік, який в тому числі підтримував різні країни, намагався принаймні, в тому числі Україну. Як встановлено зараз слідством попередньо, в нього вилучений автомат Калашнікова, з якого збиті номери. Фактично він намагався приховати походження або купив цей автомат на кримінальному ринку, так роблять. Автомати можна дістати і в Росії, і з Росії, і не тільки. А з Росії ці автомати можна дістати з різних країн, в тому числі з Латинської Америки. Повірте мені, радянського спадку там багато. Ну, фактично, вони могли бути переміщені в ту ж саму Флориду саме звідти, з Південної Америки. Це що стосується зброї. Є деякі обставини вже відомі з точки зору того, що ж відбулося. А відбулося наступне, що агент секретної служби помітив Рута. Він побачив, що цей Рут, значить, намагається втекти і намагався стріляти, вистрілив 4 рази, але не влучив. Рут фактично сів в чорний Нісан, і там, ймовірно, був ще другий спільник, якого мають затримати, фактично, і вони тікали, потім їх затримали. Далі почали встановлювати факти щодо Рута, і що цікаво, що він намагався, ну він викликався, він став таким собі народним волонтером, який намагався допомагати Україні, потім розчарувався в тому, що його допомогу тут не приймають, а зараз я розкажу, чому, ексклюзивні подробиці не будуть, те, що мені відомо з джерел унікальних. Так от, Райан Рут фактично, він допомагав спочатку, визвався допомагати Україні, пропонував направити сюди афганців, які би воювали. Потім побачив, що Україна це не приймає, і вирішив допомагати Тайваню, потім Гаїті. От, власне кажучи, такий його шлях. Дещо здається, як він дещо crazy, те, що називається, тому що він дуже сильно нав'язував свої послуги. Він підтримував Україну, дійсно приїздив до України, дійсно бував тут. Про це вже написала Wall Street Journal і інші американські ЗМІ. Так як і багато американців підтримували і підтримує Україну, за що їм подяка. Так от, Райан намагався підійти ближче до Міжнародного легіону, вербувати людей, але його не допустили, йому не дали ні самому право вступити в Міжнародний інтернаціональний легіон, ні співпрацювати. Більше того, Райан був під підозрою. Тобто, відповідно, його підозрювали в тому, що його нав'язливість не просто так, а може бути якийсь інтерес, і можливий російський слід в тому числі, можливий, підкреслює, міг бути, або інші сліди, або інша мотивація, що він просто гіперактивний, знаєте, такий собі авантюрист, Остап Бендер американський, який вирішив собі знайти пригоди і вирішив заробити кошти, і вирішив прославитися. Або інша мотивація, виходячи із його можливих потенційних психічних розладів, те, що могло зараз бути. Ось, друзі, прямо зараз, бачите, поки записую, отримую інформацію, маю джерела про те, що фактично дійсно було розслідування відповідне, і тому він не був допущений до Інтернаціонального легіону і до будь-яких зв'язків з Україною. Все це було відкинуто. Тому зараз намагання російської пропаганди чи будь-кого іншого, які намагаються з будь-яких, скажімо, сфер, чи то в Сполучених Штатах, чи то в Росії, чи що ще десь по світу, притягти за вуха і сказати, що Райан фактично міг бути причетним і що український слід може бути, зовсім не відповідає дійсності. Так багато хто міг приїхати в Україну, так могли сфотографуватися з прапором, так могли висловитися десь публічно в соцмережах чи на камери, звичайно, тому що Україна на слуху, тому що це в першу чергу. Але вкотре підкреслюю, що офіційно було відкинуто співпрацю з ним, ніхто з ним не вступав в контакти, це так само підтверджено. А коли вступали, переконувалися в тому, що потрібно провести додаткові прискіпливі перевірки і розслідування з метою встановлення безпосередньо даних і обставин, які свідчили в тому числі і про те, що ця гіперактивність, вона неспроста у Рута виникла. Ось, власне, те, що потрібно розуміти. Що ж було далі? В підтвердження цих слів було те, що Рут переключився далі, що Україна не була єдиним центром його інтересу. Це і Гаїті, це і Тайвань, то що тепер і їх підозрювати? Тому це потрібно розслідувати з точки зору можливого російського сліду, можливої версії самого одинака або іншої мотивації політичної, психіатричної, психічної. Всяка вона може бути тут, але точно немає мотивації України. Хоча, безумовно, це будуть намагатись використати опоненти України. Ще й напередодні візиту президента України Зеленського відомо, що він виступить в Сполучених Штатах на Генасамблеї ООН, буде мати зустріч в високих колах. Безумовно, це будуть намагатися використати. Але я сподіваюся, що ту інформацію, яку я надаю і буде передана по різних лініях нашим американським партнерам, це все спростує.
Він був під слідством і під слідством неспроста, в тому числі через і можливий російський слід. Ось що цікаво. Слава Україні!